Про події цієї години вже за мить ви дивитесь новини. Розкажемо про судове засідання по трагедії у Грибовичах, чого очікувати від цьогорічного форуму видавців та які ремонти чекають на львівські освітні заклади. У студії Ірина Гоць, сурдопереклад Віри Муць. Вечір добрий. Винні комунальники. Галицький районний суд Львова визначив міру запобіжного заходу для екс-директора ЛКП «Збиранка» Богдана Горбаля. Його та ще двох працівників підозрюють у трагедії на Грибовицькому сміттєзвалищі. Суд постановив взяти під варту підозрюваних терміном на 2 місяці з можливістю сплати застави розміром 110 тисяч гривень. Прокуратура наполягала на жорсткішому покаранні взяття під варту. Більше знає Ірина Качмарик.
Суд над комунальниками екс-директора ЛКП «Збиранка», його заступника та начальника полігону обвинувачують у службовій недбалості та порушенні правил екологічної безпеки на Грибовицькому сміттєзвалищі, що призвели до смерті трьох рятувальників та еколога.
Хто, на вашу думку, винен? Будь ласка.
Спричинила надмірна кількість води, розумієте, яку пожежники лили на це. Вони повинні це були знати.
Будь ласка, не перебивайте.
Чому можна було землею засувати, можна було бульдозерами, розумієте, але не можна, ви розумієте, 3 чи 4 тисячі тонн землі, води влити, так сказати, навіть в землю лити, то є обвали землі, а тут сміття, розумієте, і воно все потягнуло. Все воно
Скажіть, хто винен? Тільки не перебивайте, нам треба записати.
Ну, я не можу, що я можу сказати? Надмірна кількість води.
За офіційною версією слідства, внаслідок порушень і через нестійкість схилу полігону і трапилася трагедія. За скоєння злочинів передбачено позбавлення волі терміном до 10 років із позбавленням права обіймати певні посади до 3 років.
Враховуючи тяжкість злочину, спричинення смерті трьох осіб, було подано відповідне клопотання до суду про обрання даного запобіжного заходу.
На судове засідання прийшли і родичі загиблих рятувальників. Дружина Богдана Юнка Ірина зізнається, нести покарання за трагедію повинні не тільки комунальники, а й представники міської влади та надзвичайники.
Мій чоловік до мене дзвонив, він мені сказав, нам сказали дотушити осередки, і ми будемо збирати рукава. Внутрішньому розслідуванню сказали, що перша година їх вже там мало не було, що вони вже всі позбирані і всі від'їжджали. А за 23 вони тільки збирали рукава, вони ще їх не збирали, вони дотушували осередки. Як вони можуть бути винуваті? Їм сказали наказ.
Із трьох підозрюваних Галицький суд міста обрав запобіжний захід двом. Третій перебуває на лікуванні.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з утриманням у Львівському слідчому ізоляторі. Строк дії ухвали становить 60 днів.
З моменту застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою визначити заставу в розмірі 80 мінімальних заробітних плат, що становить 110 тисяч 240 гривень, яка буде достатньо для забезпечення виконання підозрюваним обов'язків, передбачених КПК України.
У разі сплати застави підозрюваних буде звільнено з-під варти. Ухвала суду може бути оскаржена до апеляційної інстанції. Ірина Качмарик, Любомир Козак. Новини.
Невтішна статистика. Львівські полісмени разом з активістами та представниками міста думають, як навчити водіїв не порушувати. Уже тиждень, як в країні триває місячник безпеки руху на дорогах, а водії й далі перетинають подвійну суцільну, не реагують на сигнали світлофора, ба більше, не соромляться перекинути чарчину за кермом. В результаті більше тисячі ДТП з потерпілими та майже 150 смертельних випадків. Загалом за час роботи патрульних в пасиві області майже 9 тисяч ДТП. Тож, як працюють полісмени на дорогах та які порушення найпопулярніші у водіїв, знає Віталій Гамадин і розповість вже о 20:30. Підрив задля наживи у Львові невідомі підірвали банкомат у відділенні одного із приватних банків, що на вулиці генерала Чупринки, 36. Вибухова хвиля завдала чималих руйнувань. За інформацією поліції, кожен клієнт за своєю карткою міг зайти в коридор банку і скористатись послугами банкомату. Відтак зловмисники зайшли туди, заклали вибухівку, однак касету з готівкою з банкомату викрасти не встигли. Внаслідок події ніхто не постраждав. Вибухом пошкоджено банкомат і частково будівлю, в якій розміщене відділення банку. За словами очевидців, підривниками були два чоловіки в балаклавах. Їх розшукує поліція. За вказаним фактом відкрили кримінальне провадження.
Це був саморобний пристрій. Наразі він не встановлений, але дистанційно управлявся. Зі слів працівників банку, кошти було не викрадено. Це було двоє осіб чоловічої статі, вони були одіті в масках і з місця події зникли.
У зоні проведення антитерористичної операції на Донбасі за минулу добу в результаті бойових дій поранено вісьмох українських військовослужбовців. Загиблих немає. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Олександр Мотузяник. У прес-центрі штабу АТО повідомляють, 48 разів ворог відкривав вогонь по позиціях наших захисників. Найбільше 23 випадки застосування зброї противником зафіксували на Донецькому напрямку.
Стабілізація криміногенної ситуації та забезпечення законності у військових структурах. У військовій прокуратурі Західного регіону відзвітували про роботу та розповіли, над чим зараз працюють першочергово. Нараду провели спільно з владою та правоохоронцями. Докладніше далі.
Пройшла зустріч під головуванням військового прокурора Західного регіону України Олега Санюка.
Впродовж вказаного періоду нами скеровано до суду 61 кримінальне провадження з ознаками корупції. Для порівняння, це є один з найкращих результатів по Україні серед прокуратур обласного рівня. 8 кримінальних проваджень про злочини у бюджетній сфері і одне провадження у сфері земельних відносин.
Під час зустрічі усі присутні відзначили взаємодію прокуратури, суду, органів влади та правоохоронних структур у боротьбі з корупційними правопорушеннями. Варто зауважити, що значна роль тут належить і спецпідрозділам СБУ та управлінню захисту економіки Національної поліції України.
Найбільша наша біда – це внутрішня байдужість і халатність, тому що 99% речей, які сьогодні збурюють людей, це не із-за проблем з відсутністю грошима, не там, як сьогодні модно говорити, з поганим чинним законодавством, а найбільша проблема – це наше відношення до роботи, до людей і в кінцевому результаті до себе.
На нараді керівники важливих державних відомств обговорили, зокрема, питання щодо запобігання, виявлення та документування фактів незаконних порубок лісу і здійснення контрабандного переміщення деревини без митного контролю через український кордон. Утім, хвилювали учасників й інші питання у сфері охорони довкілля.
Якщо взяти дуже просте питання, що вони роблять після порубки, то весь розрахунок на 8% природного заліснення. Ніхто нічого не садить. В тому числі з категоріями земель, котрі входять до складу національного парку Сколівські Бескиди. Все це є видимі речі.
За словами військового прокурора Західного регіону України, такі зустрічі органів влади та керівництва правоохоронних структур неабияк важливі, адже допомагають досягти позитивних результатів у боротьбі із численними порушенням закону у різних сферах життєдіяльності.
Підготовка до школи стартувала. Батьки із школярами перш за все купують ранці та канцтовари. Чимало людей по шкільне приладдя йде на ринок, бо дешевше. Та й тут покупців небагато. З ринку повернулась Ольга Матейчук. Вона розкаже, за скільки цьогоріч можна спакувати ранець.
На будь-який смак та гаманець. Сезон шкільних закупів стартував. Василинка вже засумувала за рідною школою. До навчального року закупилася по повній програмі.
Купила вже зошити і ще докупила. Там Лінійки, олівці, пенали, рюкзак.
Вибирає донька, оплачує мама. Пані Ірина підраховує, родинний гаманець вже схуд на 1000 гривень. І це лише купили найнеобхіднішу канцелярію.
5 зошитів купила, заплатила 54 гривні.
Прискіпливо вибирає шкільне приладдя і п'ятикласник Максим.
Купив рюкзак, буду купляти зараз зошити і пенал.
Продавчиня каже, ціни порівняно з минулим роком не змінилися. Рюкзак стартує від 250 гривень, а от за щоденник доведеться викласти від 30 до 50 гривень.
Дуже так переборчиві діти стали. Минулого року була символіка України, брали дуже символіку, а цього року не беруть природу, беруть наших, наприклад, зараз от Євробачення виграла ця Джамала, так, і от її питають часто, щоб зошити були з нею, а так спортивну тематику беруть. Ручки теж не дуже подорожчали, там 4 гривні, 3 гривні. Так як минулого року і цього року майже однакові ціни.
І якщо канцелярія в ціні значно не піднялася, то за шкільну форму доведеться викласти більше, ніж минулоріч. В залежності від виробника ціна підскочила в середньому на 20%.
Цена от 850 форма.
Ціна на форму від 850 до 450 гривень. Форми мало беруть, купують окремо або тільки піджак, або брюки. Деякі школи взагалі відмінили форми.
Нині ж, кажуть продавці, попит на ринку невеликий. Найбільший ажіотаж очікують вже в останні дні літа. Ольга Матейчик, Володимир Ролюк. Новини.
Понад 160 мільйонів гривень цьогоріч виділили із бюджету міста на ремонт освітніх закладів Львова. У межах програми вже облаштували спортивний майданчик у школі номер 8. Діти отримали баскетбольне та футбольне поля, трибуни і вуличні тренажери. Зараз триває замощення подвір'я. Також проект передбачає роботи над санвузлами у 50 навчальних закладах, ремонт пралень в 11 дитячих садочках і реставрацію 8 недіючих басейнів. Вже завершено ліквідацію підвальних котелень у 3 освітніх закладах, а ще у 3 відремонтовано систему опалення. Також у львівських школах і садочках буде проведено ремонт покрівель, харчоблоків, спортивних залів та майданчиків.
Найголовніше, що ми забрали асфальт, який є не дуже, скажімо так, безпечний, особливо влітку, і все-таки є випаровування. Ми поставили добру, сучасну нову бруківку. Діти з задоволенням будуть мати можливість проводити перерви, знову ж таки, не в ямах асфальтових і в болоті, а на подвір'ї навколо дерев будуть лавочки, будуть передбачені спортивні, такі як тенісні столи.
Ми розпочали в цьому році робити ті майданчики, на які ми мали виготовлені проекти. Тому це є 37-ма школа, це є школа Джерельця, яка не мала спортивного майданчика, і 8-ма школа. Наші плани максимально більшу кількість передбачити грошей на проведення таких ремонтів у 2017 році. І будемо старатися, щоб кожна школа мала сучасні спортивні майданчики.
125 років тому почалася міграція українців до Бразилії. Серед перших переселенців були родини з Золочівщини. Осіли на півдні штату Парана і заснували поселення Санта-Барбара. Потім було ще кілька хвиль переселень. Зараз українська діаспора в Бразилії одна з найчисленніших.
125 років тому почалася масова еміграція українців до Бразилії. Серед перших поселенців були родини з Золочівщини. Осіли на півдні штату Парана і заснували поселення Санта-Барбара. Потім було ще кілька хвиль переселень. Зараз українська діаспора в Бразилії одна з найчисельніших. Напередодні 25-ї річниці незалежності України приїхала делегація нащадків емігрантів. Приймає гостей почесний консул Федеративної Республіки Бразилія у Львові пан Петро Мелех.
Мені приходилось дуже часто бувати у Бразилії. Я був понад 5 разів, починаючи з відкриття почесного консульства. І нами кожен рік відправляються фахівці по іконопису для підтримання святинь Бразилії, як православних, так і католицьких. От, і ми все це робимо. Зустрічаємося з бразильською діаспорою і стараємося все робити, що можемо зробити, що люди потребують.
Українці в Бразилії міцно влилися у багатоетнічну спільноту тої землі, але щиро тужать за Україною і постійно плекають свою національну ідентичність. Лідер української громади Бразилії Вітторіо Сиротюк приїздив на рідну землю вже 20 разів, але тільки цього разу відвідав село, звідки походить його прабабуся, розпочав пошуки власного коріння.
Контактуємо ще депутати Бразилії, Міністерство закордонних справ у Бразилії, то давати наша позиція як бразилійські, українські у Бразилії, як треба Бразилія тримати і давати свою допомогу до України також.
Численні українські організації в Бразилії шанують усі наші свята, молодь відвідує недільні школи, гуртуються в церковних громадах, плекають пісню, писанку, вишивку, створили невеликий музей української культури.
Хоч музей дуже скромний, скромний дійсно, але до нас, можемо сказати, майже з усіх штатів Бразилії вже були люди. Так що я думаю, що ми Україну проповідуємо як можливо.
Члени делегації з Бразилії оглянуть наше старе і сучасне місто, відвідають музеї, поїдуть до Тернополя, а День Незалежності святкуватимуть у Києві.
Вже за 4 тижні у Львові розпочнеться форум видавців. Цього року учасниками стануть 163 культурних діяча із 28 країн світу. Серед них почесні гості – письменники Фредерік Бегбедер та Томас Венцлова. Крім того, до події долучаться 158 видавництв, 80 книготоргівельних структур, поліграфічних підприємств та культурних фондів. Для очікуваних 50 тисяч учасників організатори підготували Ніч поезії та музики, фестиваль-конкурс «Молода республіка поетів», тематичні форуми та спецпроекти. Також в межах події вперше відбудеться фестиваль «Місто Лема». На сайті форуму видавців вже відкрито попередній продаж квитків.
Наразі програма заходів налічує близько 1000 подій, які відбудуться в межах форуму видавців, на яку ми всі запрошуємо, звичайно. І як вже попередньо було сказано, що зараз є відкритий попередній продаж квитків на ярмарок, який можна придбати за знижкою, а згодом буде відкритий також і попередній і продаж квитків на інші наші заходи, зокрема відкриття літературного фестивалю, а також церемонія вручення книжкової премії «Найкраща книга форуму».
У Львові відзначили Всеукраїнський день боча. Це гра з м'ячем, різновид боул-спорту. Походить від найдавніших ігор Римської імперії. Найпоширеніша ця гра в Італії. У Львові турнір відбувся з ініціативи обласного центру «Інваспорт» за підтримки обласного управління фізичної культури та спорту. Участь у ній взяли спортсмени з ураженням опорно-рухового апарату. Львівську команду представляли 8 провідних спортсменів. Спробувати себе могли усі охочі, незалежно від віку та фізичного стану. Такі змагання, окрім Львова, відбулися одночасно також у Києві, Херсоні, Одесі та на Полтавщині.
Схоже на гру в шахи. При тому, що в шахах там зовсім немає фізичного навантаження. А тут треба трошки рухатися, треба мати координацію рука-око. Тобто воно дозволяє і тіло тренувати, і розум одночасно.
Боча є паралімпійським видом спорту. Вже саме це говорить про те, що це є досить відомий вид спорту в світі, бо паралімпійський вид спорту – це як мінімум 10 держав в світі повинні цей вид розвивати. На жаль, в Україні є дуже така затримка з розвитком цього виду спорту. Наприклад, вперше чемпіонат України з боча був проведений зовсім недавно, тільки 4 роки назад.
Мисливці спільно із надзвичайниками врятували оленицю. Вона потрапила у глибокий меліоративний колодязь і самостійно не могла вийти із пастки. Натрапили на звіра мисливці під час відкриття полювання на птахів. Тварину витягнути самостійно не змогли. На допомогу приїхали рятувальники. Оленицю за допомогою спеціальних тросів визволили і відпустили на волю.
Почули дикий звук, будемо казати, і так далі. Ну і зацікавились, прийшли і виявили, що в колодці меліоративних, значить, колодців, які по полях колись гончарний дренаж проводили, і там вони накривалися ті колодці бетонними такими кругами, видно, щас він немає, і туди дичина, бідна олениця, самка, впала досить глибоко.
І на цю мить у нас все. Події дня, що минає, підсумуємо о 20:30. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Тож, якщо маєте що розповісти, телефонуйте нам. Номер гарячої лінії служби інформації ТРК «Львів» 261 69 01. Нагадую, порція свіжих новин завжди на нашому інтернет-порталі lviv.tv. Цінуйте те, що маєте, і пам'ятайте, всьому свій час. Бережіть себе. До зустрічі.
Протягом тих 25 літ працюємо то, що то є наше, автентика наша, що вона піднята з колін, вона вже майже пропадала. І кожен українець має право гордитися, що то є наша іграшка, чи то є схід, чи захід, чи південь, чи північ, немає різниці де. Вона народжена на Західній Україні, але кожен українець має право нею гордитися, бо то українське, то наше. От через то ми і хочемо, щоб всі то знали і всі тим гордилися.